І через 2 тижні позачергова сесія буде. На позачергову сесію через 2 тижні треба буде обов'язково прийти. Бо Ігор Романович заявив, що він не буде заручником медицини, і якщо ми там не віддаємо спільної думки, то він підніме інших людей і в Бориславі буде говорити, що він через медицину місто губити не буде. Отака була відповідь.
Ну.
Я вам щиро говорю, подивіться в інтернеті, ви це побачите. Тому я вас дуже прошу, особливо медиків, завтра я особисто перезвоню в кожний відділ, попрацюйте через профорів, якщо є профори. По одному-два чоловіка ми приїдемо в кожний відділ і по тих пропозиціях посидимо, побачимо, на що ми можемо піти, щоб не було боляче якось так, ну, мусимо ми на щось піти. Ну, бо отак буде, ну, бачите, ну куди, стіна. А на що ми категорично не можемо піти? Ми не можемо піти, наприклад, на дитячу лікарню, ну не може бути вона без чергового лікаря. Ну не може хірургія бути без чергового лікаря, ну закриють. Ну може десь в поліклініки можна подивитися, може десь там. Ми то треба нам то все обговорити. Ну на такі кардинальні речі ми піти не можемо. Якщо Головчак говорить, що буде в поліклініці вузькі спеціалісти, але вони будуть фінансуватися первинкою, то кому вони будуть підчинятися? Горинь, що вони будуть мати до Мончич? І чи як там? Ну що то тоді буде та за поліклініка? Так не можна, там треба шукати компроміс. Треба на то все подумати. Це мало дуже часу. Тому я вас закликаю, в кожному відділенні подумайте. Завтра я перезвоню. Ми з завтрашнього дня до середи дуже мало. Поїздимо до кожного, я віддзвоню, сядемо з тим, можливо, щось ви ще собі придумаєте, і ми мусимо щось показати. Ну я не кажу на 200-300 тисяч, ми не покажемо. Ну хоча б на 100, на 100 половину, щоб ми щось показали. Ми це мусимо зробити, бо інакше не буде. А остальне ми будемо просити. Є бізнесмени, є хлопці, які мають гроші, які заробляють десь, вони можуть, ну, я думаю, що є які місто, патріоти міста, я думаю, що вони медицину, щоб отримати, вони поможуть. А далі ми будемо вимагати, от щоб нам дозволили мати 100% хворих, а не 70%. Ми будемо вимагати, що от то, що вони говорять, приходили до нас вечором, а нема хворих в стаціонарі. Вон нам сьогодні заявив той Спас. Ну які можуть бути хворі, як ми маємо розпорядження головного лікаря, що в зв'язку з тим, що у нас немає бомбосховищ, якщо будуть бомбити, що ми людей всіх відпускали додому, бо куди вони дінуться, в лікарні побомблять. Ми маємо таке розпорядження, ми всіх категорично додому відправляємо, лише лежачих лишаємо, а вони приходять вечором і провіряють. Ну що ви провіряєте? Як ви самі це зробили, ну що ви провіряєте? Розумієте, оті речі люди категорично не можуть. Тому я ще раз хочу сказати, ми вам дуже дякуємо.
Пам'ятайте, якщо ми не будемо разом, нас треба більше. Ми втратимо все. Розумійте, що медицина не для медиків. Зараз, медицина не для медиків. Роботу мають медики, є Трускавець, Східниця. Медицина і для людей в більшу чергу. Ну, ви дивіться, що зробили. Закрили інфекцію. Закрили інфекцію, тепер, щоб ви знали. Стебник приймає тільки, зараз, зараз, секунду. Стебник бере тільки ковід і пневмонія, а всі остальні патології, ну, інфекція не тільки ковід, гепатити, ентероколіти, ну, багато патологій. Знаєте, куди наших людей возять? Стрий.
Знаю, знаю, був там.
Де можна було допустити до такого, що наших людей возили в Стрий? Ну от везуть тебе в Стрий. Ну що ти там будеш робити? Навіть тобі їсти ніхто не привезе, то далеко, то не кожен може доїхати, не кожен машину має. Люди, так не можна. Ну, от ми вже з інфекцією таке от два. Допускати більше ми то не можемо.
Ну, а не можна було?
Закрили.
Ще тут залежить відношення лікаря до пацієнта.
Можна. Я хочу вам сказати інше. Можна це зробити. Якщо, наприклад, виконаються умови, ми в будь-який час ліцензію. То що таке робота? Ліцензія. Ми, якщо до другого року Ломаєва вияснимо, що треба, скільки грошей, разом спільно шукаємо ті гроші, виконуємо всі вимоги НСЗУ, ми продиктуємо всю інфекцію. Яка різниця? Тільки треба виконати умови. Треба їх подивитися, треба піти до людей, треба піти до влади, поможіть. Інфекція, доказати, що інфекція потрібна, а вона дійсно потрібна. То не можна було закривати. Ну то що, от бачите, і зараз буде все інше таке. Тому я ще раз вас дуже прошу. Всім дякую. Будь ласка, будьте активними, пишіть щось в Фейсбуці, які ваші пропозиції.